Як триває співпраця нашої громади з Польщею та де знайти фото із першого дня канікули з Богом? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки. Спершу новини держави. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий інформує, що в одній із відносно безпечних областей уже створили спеціальні полігони для студентів. Йдеться про проходження обов'язкової військової підготовки. Також є наміри запровадити новий інструмент – це шефство бригад над вишами. В Україні заблокували сто тридцять три нелегальних онлайн-казино. Це зробили на виконання розпорядження Держспецзв'язку. Про це інформує Асоціація українських операторів грального бізнесу. Відомо, що тіньовики, роботу яких зупинили, щоквартально фіксували від трьох до п'яти мільярдів гривень нелегального обороту.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків днями наша громада мала честь приймати давніх і надійних партнерів із міста Оборніки, Республіки Польща. У міськраді розповіли, що нас об'єднує тривала дружба, плідна співпраця та підписаний меморандум про партнерство. Під час візиту присутні, зокрема, поділились досвідом функціонування місцевого самоврядування в умовах повномасштабної війни. У громаді повідомили про відновлення руху автобусного маршруту Новояворівськ-Ярослав. Графік прописаний перевізниками із понеділка до п'ятниці. Виїзд із міста Новояворівськ – це нуль п'ята сорок п'ять, виїзд із Яворова – шоста година ранку, а із Ярослава – тринадцята тридцять. Відбулось чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини Новояворівської міської ради. На порядку денному були тут численні важливі питання. Зокрема, йшлося про затвердження індивідуальних планів дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Храм святих апостолів Петра і Павла інформує про проведення численних заходів у межах проєкту «Канікули з Богом». Перший тиждень вже стартував учора. Це дати щодня до дванадцятого липня для дітей від трьох до дев'яти років. Другий тиждень – це чотирнадцяте-дев'ятнадцяте липня. Він від десяти до чотирнадцяти років плюс. Початок о десятій годині щодня. Проводить спільнота «Умханята». Деталі і фотозвіт першого дня вже є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про екоосвіту школярів, студентів і всіх охочих запросили пізнати природу ближче в заповіднику Розточчя Яворівщини. Тут розповіли, що музей природи – це знайомство з унікальними екосистемами Розточчя, рідкісними видами рослин і тварин, і геологі... геологічною історією краю. А ще це літній клас під відкритим небом, екскурсії та активності. Деталі в наших соцмережах. І про погоду у середу дев'ятого липня денна температура на позначці двадцять два, уночі п'ятнадцять градусів. Короткочасні дощі, місцями значні грози, подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все головне. Тихого та мирного вечора вам і з улюбленою музикою кращого радіо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.